В цьому відео масаж за допомогою гаджета Skinvigorate Sonic і насадки масажера. Я отак ось приєдную насадку масажер до гаджета. Вже моя шкіра очищена за допомогою щітки насадки для очищення шкіри. Нанесла тонік, доочистила шкіру і тепер сироватки. У мене є сироватка бустер, сироватка концентрат С плюс ресвератрол для омолодження шкіри, для зменшення зморшок з антиоксидантами. Я десь беру крапель чотири-п'ять і наношу на обличчя, шию і декольте. Завжди доглядаю і за шкірою шиї, декольте точно так же, як і за обличчям. Наступна сироватка, яка в мене є, це активна ліфтинг-сироватка. Беру два натискання, щоб вистачило на шкіру обличчя, шиї та декольте. Сироваток ми беремо небагато, тому що це концентровані засоби, і вони виконують свою дію навіть із маленькою кількістю. Якщо ми багато наносимо, то засоби можуть скочуватися. Також я нанесу гель для шкіри навколо очей. Заспокійливий гель, він має дуже гарний охолоджувальний ефект. Зранку це просто чудо. Його також можна покласти в сумочку і взяти на роботу протягом дня ще його наносити навіть поверх декоративної косметики. Я вмикаю гаджет, натиск, вибираю швидкість, це мінімальна, можна більшу і можна ще більшу. Я натискаю на максимальну і починаю робити масаж по масажним лініям. Ось вони так розташовані. На, у мене на масаж виходить, займає час чотири хвилинки. Це на обличчя, шию та декольте.
Якщо немає, якщо щітка не скользить, то ми просто можемо прикладати і отак от як ступати, як такі кроки, да, робимо. Але треба обов'язково не забувати про масажні лінії. Закінчилася, це одна хвилинка пройшла. І я знову продовжую робити масаж. Масаж сприяє поліпшенню кровообігу, і якщо ми робимо його, виконуємо за правильними лініями, так відбувається лімфодренаж. Тобто зайва рідина, вона виходить із наших клітин, з наших судин, і ми виділяємо її нирками. Навколо губ у нас тут є м'яз, круговий м'яз, тому ми робимо масаж по кругу в одну, в один бік і в інший бік. Дві хвилинки пройшло, і тепер я роблю масаж шиї і декольте. По боковій частині ми робимо вниз рухи, декольте в сторони і вверх, передня стінка вверх, але оминаємо щитоподібну залозу, вона знаходиться ось тут. Вмикаю далі і продовжую на другій половині. І ще важливо для поліпшення овалу, ось у нас тут є грудино-ключично-соскоподібний м'яз, він прикріплюється ось тут, де грудина між грудиною і ключицею. Можемо трішечки зупинитися секунд на десять, да? І продовжити масаж ось за вушко сюди. Якби до тільки де починається ось тут наша мочка вух, і от злегка до вуха. Ну, я включу ще раз, не вистачило, <laughs> да, щоб зробити ще і на грудино-ключично-соскоподібному м'язі.
Це для того, щоб ми поліпшили, підтягнули овал. Ще мені подобається ось тут, де кріплення м'язів, теж можна зробити, зупинитися ось саме тут. Можна на міжбровки зупинитися, це теж як така проблемна зона, яку слід розслабити. Після масажу наношу крем для шкіри навколо очей, оновлювальний крем для шкіри навколо очей TimeWise Repair. Він робить потужний ліфтинг-ефект, омолоджувальний ефект є. І я ще люблю холодненьким аплікатором зробити ще лімфодренажний масаж для шкіри навколо очей. Як ви помітили, що ми щіткою не робимо масажик навколо очей, тому що тут дуже ніжна і делікатна шкіра. Для неї є ось такий у нас чудовий масажер. Далі нанесу денний крем із ес пе еф тридцять TimeWise Repair Volume. Хочу зауважити, що масаж поверх денного крему із сонцезахисним фільтром ми не робимо, тому що ми зменшуємо дію сонцезахисного фільтру. Мій догляд за шкірою завершений, і я вже йду робити макіяж. Нагадаю, що в грудні діє така спеціальна пропозиція. Замовляємо щітку Skinvigorate Sonic, вона буде йти з щіткою для умивання, будь-який бустер, їх чотири на вибір. І в подарунок отримуємо насадку масажер. Не пропустіть, скористайтеся цією чудовою можливістю замовити цей салон краси у себе вдома. Маю надію, що була вам корисною. До зустрічі!